Добрий день, малята! Сьогодні ми продовжуємо тему декоративного малювання. І достаємо з нашої скрині скатертину. Наші ручки працювали, скатертину вишивали листочками, ягідками та гарними квіточками. Ось сьогодні ми з скрині достали ось таку скатертинку і будемо її малювати. Робимо червоною фарбою ободочок. Малюємо. Ось так намалювали. Далі. Тепер дивимося. Ставимо по центру синю крапку. Це буде центр. Ось він. По центру листочка. Від нього ми будемо, це буде середина. Далі. Тепер дивимося. В куточках скатертини ми примакуванням робимо по три примакування, таке як півквіточки, да? Вони розпущені. Ось так робимо. Так. Далі. Тепер робимо ободочок такий, бачите, синьою фарбою. В одну сторону, зліва направо і так по всьому периметру. Так. Так, зробили. Далі малюємо червоною фарбою. Ободочки. Ось такі, як пелюсточки, в одну сторону один, в другу другий. І такий ободочок. Раз. І з другої сторони такий самий. Так, а тепер робимо як квіточку.
Так, квіточка. І робимо червоненьку квіточку посередині. Спочатку ободочок такий робимо і робимо квіточку. Так, тепер синеньким. Ні, візьмемо тоншеньку кісточку, пензлика тоншого. І крапочки ставимо кожну ось квіточку, пелюсточку. І тут. Так. Так. Ось отака у нас получилась скатертинка. Дивимося сюди, малюємо. Бачите, яку гарну скатертинку ми дістали зі скрині. Так, це що, тривога?